Привіт! Сьогодні в нас йога для всього тіла. Ми спочатку стаємо в позицію стола, починаємо робити динамічну кішку-корову. Вдих, розкриваємо грудну клітину, виводимо корпус вперед, дивимося наверх. Видих, округляємо спину, рухаємо спиною. Ще вдих, рухаємося вперед, розкриваємо грудну клітину. Видих, округляємо спину. Ще вдих. І видих. І останній раз вдих. Видих. Робимо те ж саме, тільки починаємо рухатись горизонтально по колу в праву сторону. Можна ще додати корпусу, спину. Покрутити шию, якщо у вас є там зажими якісь. І тепер рухаємося в ліву сторону. Молодці. Звідси відразу виходимо у собаку морди вниз, але починаємо з такої м'якої собаки, зігнуті коліна. По черзі згинаємо одне колінко, інше. П'яточками тягнемося вниз, а руками відштовхуємося від килиму. Пряма спина. Вдих, піднімаємо праву ногу наверх, видих, ставимо праву ногу справа від правої руки, опускаємо ліве коліно на килим. Піднімаємо праву руку наверх, розкриваємо грудну клітину в праву сторону. Дихаємо спокійно. Тепер права рука на килим, випрямляємо праву ногу, Ардха Хануманасана, носочок на себе. Такий варіант Ардха Хануманасани в сторону. Стараємося розкрити грудну клітину, можна підставити собі блоки, якщо не вистачає висоти. Витягуємося плечиками вперед, тазом тягнемося назад, права нога, носочок на себе. Тепер згинаємо праве колінко і робимо скрутку в праву сторону, ліва рука на килим чи на блок. Відштовхуємося лівою ногою, піднімаємо ліве коліно, ще розкриваємося в праву сторону. Можна зробити коло руками. Правою рукою тягнемося вперед і потім розкриваємо її як кактус. І ще декілька разів. Молодці. Ставимо праву руку на килим і робимо віньясу чи повертаємося у собаку мордою вниз. Робите таку віньясу, яка вам подобається. Я роблю з піджиманням на колінах. Тепер повертаємося у собаку мордою вниз. Робимо те ж саме на ліву сторону. Вдих, ліва нога наверх. Видих, ставимо ліву ногу від лівої руки. Праве коліно на килим, трохи розкрили ліву ногу, ліве стегно. Тепер права рука на килим чи на блок, робимо вдих і розкриваємо ліву руку наверх. Дихаємо спокійно, тазом тянемося вниз. І ліва рука назад до правої, тазом тянемося назад, ліва нога, носочок на себе.
Ще більше розкриваємо грудну клітину. Тепер сідаємо ліве коліно, руки на килим. Відштовхуємося правою ногою, піднімаємо праве колінко, робимо вдих і розкриваємо ліву руку наверх, скрутка. Тепер можна ще зробити коло лівою рукою, витягуємо ліву руку вперед і розкриваємося в кактусі ще. Три рази вдих, видих, ще два і один. Молодці, ліва рука на килим. Повертаємося у собаку мордою вниз, чи робимо віньясу коліна на килим, чи повне віджимання, чи таку віньясу, яка вам подобається. Вдих, собака мордою вверх і видих, собака мордою вниз. Вдих, піднімаємо праву ногу наверх, видих, ставимо праву ногу перед собою, робимо позицію піраміди. Перша піраміда. Можете підставити собі блоки для зручності, тягнемося п'яточками назад. Голова опущена. Дивимося вперед. Тепер переносимо вагу на праву ногу і виходимо руками вперед. Тут дивіться, лівою ногою робимо таку динамічну розтяжку. Лівою ногою стараємося доторкнутися до правої п'яточки і піднімаємо ногу наверх. Можна зігнути праве коліно, якщо дуже важко, такий стоячий шпагат, standing split. Тепер знов ліва нога до правої п'яточки і наверх, і опускаємося вниз. І ще два рази. П'яточка, доторкнулись наверх. І ще носок, п'яточка, доторкнулись наверх і залишаємося тут, падаємо. Тут можна працювати на баланс, взятися однією чи двома руками за щиколотку праву і триматись в такому положенні. Чи опускаємо голову вниз і витягуємо ліву ногу наверх. Молодці, потихеньку дві ноги разом, утанасану, падаємо вниз. Можна взяти за протилежні лікті, зігнаємо колінка і похитуємося вправо в ліву сторону. Розслабляємо шию, можна головою сказати так, ні, все розслабили. І потихеньку круглою спиною піднімаємося наверх у тадасану. Може трохи кружляти голова. Дивимося вперед перед собою, руки по сторонах, плечики назад. Вдих, руки наверх, Урдва-гастасана. І видих, падаємо вниз, утанасана. Трохи припіднімаємося наверх, ардха утанасана. І можна пригнути у віньясу, можна просто піти назад.
У собаку мордою вниз. Залежить від того, який у вас сьогодні рівень енергії, ви можете адаптувати під те, що вам подобається сьогодні. Те ж саме ліва сторона, вдих, ліва нога наверх, видих, ставимо ліву ногу перед собою у піраміду. Випрямляємо дві ноги. Права нога може висіти, п'яточка, це нічого страшного, можна знову ж таки підставити блоки для того, щоб ви випрямили спину трохи, не завалювались вниз. Дихаємо спокійно, опускаємо голову вниз. Тепер переносимо вагу на ліву ногу, руки трохи вперед, можна на пальчики, можна на блоки. Те ж саме будемо тягнути внутрішню частину ніг. Права нога, носочок до правої п'яточки і витягнули наверх, опустили голову вниз. І ще три рази доторкнулись наверх. Ще доторкнулись наверх. І ще два. І останній раз наверх і залишилися в такому положенні. Можна взяти за ногу, за щиколотку ліву однією рукою чи двома, попрацювати на баланс. Чи опускаємо голову вниз і тягнемося. І права нога до лівої. Вдих, випрямляємо спинку, руки на коліна, розкриваємо грудну клітину. І видих, падаємо вниз. Тепер кладемо долоні під ступні, опускаємося головою вниз, стараємося прижати живіт до стегон. Згинаємо колінка, опускаємо шию, голова, шиї розслаблені, плечики розслаблені, м'які. Молодці, відпустили руки, потихеньку круглою спиною піднімаємося наверх. Вдих, руки наверх. Видих, руки до себе. Ще вдих, руки наверх. Видих, падаємо вниз. Припіднімаємося, Ардха Уттанасана. І видих, руки на килим. Пригаємо чи просто стаємо у віньясу. Собака мордою вверх, дивимося вперед і повертаємося у собаку мордою вниз. Вдих, права нога наверх, видих, ставимо праву ногу перед собою і виходимо у позицію воїн 2. Руки в нас по різних сторонах, ноги сильні, стараємося ще глибше сісти в позицію, 90 градусів права нога вниз. І робимо перевернутий воїн, ліва рука назад, обгортаємо себе, можна, якщо у вас виходить, взятися лівою рукою за праве стегно. І розкриваємо праву руку, долонь дивляться наверх, тягнемося, можна трохи ще випрямити праву ногу, можна зігнути праву руку. Розкриваємо праву частину корпусу.
Молодці. І звідси трохи підсунули ліву ногу в центр, витягуємося корпусом вперед і опускаємося вниз у триконасану, розгортаємося. Ноги сильні, ніби приклеїлись повністю корпусом і ногами. Молодці, звідси повертаємося у собаку мордою вниз. Те ж саме ліва сторона, вдих, ліва нога наверх, видих, ставимо ліву ногу перед собою, позиція воїн 2. Розкриваємо лопатки, плечики. Сідаємо ще глибше в позицію. Дивимося перед собою, знаходимо точку. І концентруємося на ній. Тепер перевернутий воїн. Стараємося загорнути праву руку під спину, дістати до лівого стегна, можна ще глибше сісти в позицію. Ліва рука, долонь наверх. Тянемось, згинаємо лікоть, можна взяти за голову і випрямляємо ліву ногу. І ще більше дотягуємо, розкриваємо ліву частину корпусу. Молодці. Тепер трохи посуваємо таз назад і падаємо вниз у триконасану. Можна підставити блок під ліву руку, якщо дуже важко в такому положенні, щоб не завалюватись, щоб більше концентруватись на балансі і на розкритті грудної клітини. Молодці. І руки на килим. Собака мордою вниз. Тепер 10 кроків до початку килиму, округляємо спину. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ноги по сторонах і сідаємо у маласану. Можна підкласти собі блок, щоб зручніше було сидіти. Тут долоні разом і ліктями розкриваємо колінка. Плечики назад і рівна спинка. Можна закрити очі. Розслабляємо повністю внутрішню частину стегон. І тепер руки на килим, робимо розножку, випрямляємо ноги, посуваємо ще більше їх в сторону. Можна руки покласти на стегна, щоб було зручніше, що ми падаємо зі стегон, а не просто завалюємося. Опускаємося вниз з прямою спиною. Голова йде вниз, вона не обов'язково повинна торкатися килиму, але йдемо в цьому положенні, в цьому напрямку. Можна руки біля себе, біля голови, можна руки назад.
Чи за п'яточки, як вам зручніше. І ноги залишаємо напруженими, не розслабляємо. Ми ще тут на 5, 4, 3, 2, 1. Потихеньку піднімаємося наверх, зробимо невелику скандасану, згинаємо одне колінко, інше. Можна в такому положенні, можна більш такий глибокий варіант, якщо у вас хороша розтяжка. Перекатуємося в одну, в іншу сторону. Молодці. І піднімаємося наверх, з розножки зробимо позицію богині, п'яточки в центр, пальчики по сторонах, сідаємо глибше в позицію, руки разом, чи можна взятися в таку позицію, коли ви кожен пальчик з'єднуєте, і у вас такий ніби виходить шарик, і ви його тримаєте. Можете концентруватись на ньому енергетично, зосереджувати свою увагу на ньому. І ви маєте відчувати розтяжку, внутрішню частину стегон. І стараємося тримати прямою спинку. Ми ще тут на 4. Можна закрити очі. 3, 2, 1. Випрямляємо ноги і знов падаємо вниз в розножку. Розкриваємо грудну клітину, можна руки по сторонах. І видих, падаємо вниз. Вже можна зробити більш такий глибокий варіант. Ще більше дотягнути внутрішню частину ніг. Молодці. Потихеньку піднімаємося наверх, з'єднуємо ноги і сідаємо у зручне положення сидячи. Ми зробимо метелика, ступні разом, колінка по сторонах. Розкриваємо грудну клітину, можна взяти за ноги, за ступні і витягуємося наверх. Тепер потихеньку опускаємося вниз, ліктями розштовхуємо ноги. Молодці. І з'єднуємо колінка, ноги вперед, руки назад, коліна в одну сторону, в іншу, трошки розслабили спину.
І дивіться, зараз ми будемо робити два варіанти. Можете робити сукасана, це коли ми ставимо ліву ногу до себе, права зверху, таз назад, і просто падаємо вниз, розтяжка зовнішньої частини стегон. Якщо хочете більше, можемо зробити позу двійного голуба. Для цього я вам пропоную поставити ноги перед собою, зігнуті коліна. Тепер права нога, права щиколотка на ліве стегно. І можна, в принципі, залишатись тут, просто підтягувати ліву ногу до себе, покачуватись, тягнутися грудною клітиною вперед. Якщо хочете більше, тоді ми потихеньку, потихеньку підштовхуємо ліву ногу, ліву п'яточку до правого коліна. Знов показую. Спочатку сидите таким чином, права щиколотка на ліву, потім потихеньку посуваєте ліву ногу до правої і виводите себе вперед. Якщо так дуже важко залишається місце, можна підставити блок чи якусь ковдру. Спочатку залишаємося наверху і потім потихеньку падаємо вниз. Можна підставити собі блоки під голову і потихеньку стараємося опустити стегна один до одного, але таз залишається на місці. Можна ж собі ще допомогти, ще більше опустити стегна вниз, так промасажувати їх. Голова опущена, можна закрити очі, залишаємося у спокійному такому диханні. Потихеньку піднімаємося наверх і міняємо положення. Якщо ви були в сукасані, просто міняєте ноги, у вас тепер буде ліва нога зверху на праву і ви опускаєтесь вниз. Якщо робите позицію двійного голуба, зігнуті коліна знов, ліва щиколотка на праве стегно, посуваємо праву п'яточку до лівого коліна, стараємося тримати ноги паралельно один одному, таз назад. Масажуємо стегна, опускаємо їх вниз, грудну клітину, тягнемося вперед і падаємо вниз на блоки.
Потихеньку піднімаємося наверх і опускаємося вниз на спину. Остання позиція, поза щасливої дитини. Можна взяти за п'яточки, похитатись в одну сторону, в іншу, повиправляти одну ногу, трохи розкрити ще більше стегна. Якщо хочете більше, можна зробити халасану, ноги за голову. Стараємося не рухати шию в цьому положенні. Можна зігнути ноги, якщо у вас довгі ноги. І лишаємося ще тут на 5 спокійних вдихів і видихів. Потихеньку опускаємося вниз і лягаємо чи супта бада конасана наступні разом, колінка по сторонах, чи лягаємо відразу у шавасану, долоні дивляться наверх, очі закриті, плечики розслаблені. Розслабляємо повністю обличчя, шию, плечі, руки, пальчики на руках. Розслабляємо грудну клітину, живіт, стегна, сідниці, ікроножні м'язи, ступні і пальчики на ногах. Тепер потихеньку починаємо вертатись в свій фізичний стан. Починаємо рухати пальчиками рук, ніг. Тримаємо очі закритими, перекатуємося вправо чи в ліву сторону, позиція ембріона. Потихеньку піднімаємося наверх, відкриваємо очі. Робимо вдих, руки наверх і видих, руки на себе. Дякую, що були сьогодні зі мною. Ми побачимося скоро. Намасте. До зустрічі.